Ось, е, звідки, е, так, яка ваша аудиторія? Тобто, ну, покупці. Все, ми потрапили в інтерфейс. Е, Пам'ятаєте, ще, напевно, там п'ять або вісім воркшопів назад я казав про те, що йде глобальний тренд е, на інтерфейси дуже схожі. Е, І цей тренд розпочався саме з чату G P T, який задав структуру: е, ліва колонка з навігацією і налаштуваннями, е, центральна частина з роботою. Е, Тут такий же самий принцип. Ми маємо логотип, е, ліву колонку, м, маємо центральну частину, в якій ми працюємо. Тут можуть бути попередні е, наші роботи, тут є е, уроки, е, тут є Level Up Studio, е, також тут можна дивитися уроки, як вибирати голос для аватара, е, як змінювати бекграунд, е, тобто фон, м, як накладати текст на відео і так далі. Тобто всі основні популярні моменти, вони тут зроблені. Але е, все зроблено на англійській мові. Е, якщо ми зайдемо в налаштування нашого аккаунту знизу, е, то у нас не буде можливості, ну, змінити мову в застосунку, тобто він на англійській мові. Але ми можемо о, подивитися е, наш аккаунт і A P I, тобто можемо е, тут змінити пароль, якщо ми його встановлювали, можемо тут згенерувати A P I ключ для того, щоб е, долучати е, свій аккаунт до, е, до ну, інших додатків.